Ну що, ми з вами продовжуємо подорож по прекрасному в телемагазині «PROVENCE». І ви бачите, що перед вами є чудові пропозиції килимів для кухні. Ми вирішили вам допомогти більш краще облаштувати свій простір у вашій кухні. Це пропозиція для тих, хто любить комфорт, хто любить функціональність та хто любить зручність. Тому що коли ви маєте на кухні ось такий килим, це неабияк зручно. Що я маю на увазі? Маю на увазі те, що ми знаємо, що на кухні інколи вона у нас невелика за розмірами і дуже мало місця. І коли ми щось миємо, коли ми щось готуємо, постійно збирається, накопичується якийсь бруд, постійно вода якась. А ось цей килим, він допоможе повністю зберегти чистоту на вашій підлозі у вашій кухні. Чим саме? По-перше, він дуже легкий. Зараз я вам буду показувати кожний. Він дуже легко звертається. І якщо ви захочете здати його, наприклад, у хімчистку, ви можете дуже легко це зробити самостійно. Ось ви бачите, як я його звертаю, це не викликає там жодних якихось тяжких зусиль. Дуже легко. От. Але його не потрібно здавати у хімчистку, тому що він настільки легкий, він настільки гнучкий, що його можна випрати навіть в пральній машинці. І повірте, нічого з ним не станеться. Головне, що ви можете легко ним користуватися. Вам не потрібно просити там когось підняти килим, витрусити його. Ви це зможете зробити самостійно. Повністю весь бруд буде збиратися на цьому килимі, якась там водичка, особливо якщо у вас на кухні плитка на підлозі, то килим допоможе вам і зберегти ваше життя, тобто ви не підслизнетеся на цій плитці і зможете себе почувати комфортно. Пропоную його роздивитися більш краще. До речі, виробник у нас Єгипет. Дуже Єгипет користується популярністю саме ось таких виробів, саме ось такого колориту, саме ось такого оснащення, тому що, ви знаєте, в Єгипті дуже цінують саме килими.
Зараз я розкладу, аби ви роздивилися кожен килим. Ще хочу сказати, що ми рандомно будемо надсилати. Тобто ви не обов'язково вам обирати. Я не знаю, як тут можна взагалі їх обрати, тому що вони мають дуже красиві візерунки, всі дуже смачні візерунки, деякі навіть хочеться і з'їсти. Тому не думаю, що вам потрібно буде тут дуже довго обирати. Розміри їх, цих килимків, це 57 на 180 сантиметрів. Вони досить такі продовгуваті, вони будуть займати великий простір всієї кухні вашої, що дозволить вам повністю насолодитися цим килимом. Навіть можна пройтися в ньому в взутті. От я зараз роблю ці експерименти, тому що його легко пропилососити, його легко вибивати, його можна кинути в пральну машинку, не потрібно вести у хімчистку, і це дозволить нам зекономити час. Код товару наших кухонних килимів ДТ989. Нагадаю, що ми кладемо рандомно, тобто ви не будете там обирати, або ж якщо вам вже сильно і пресильно закортіло, ви можете сказати нашим операторам, ну от дуже потрібно той килимок, там де спеції намальовані, ну і вже домовитись. Але так ми кладемо рандомно, не обираючи, тому що, як я вже й казала, кожен з них має дуже смачний вигляд і кожен з них хочеться купити. Я би всі тут забрала, але мені ж цікаво, яка ціна, перш ніж я буду купувати. Так, тому, поки ми думаємо, що наші продюсери зроблять нам доступну ціну чи ні, то я хочу запропонувати вам підготувати ваші мобільні телефони, аби ви вже телефонували за номером 0800 21 44 88. І мені повідомляють, дійсно ж таки буде падіння ціни, і мені цікаво, скільки ж буде коштувати один килим. Вау, насправді, один килим буде коштувати 799 гривень. Уявляєте? А якщо ви придбаєте собі два килима, ви отримаєте знижку мінус 100 гривень за номером 0800 21 44 88. Код товару ДТ989. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка, що досить таки приємно.
І ці килимки, повірте, знаючи, як їх у нас розбирають, тому що всі наші ефіри, в які були запропоновані ці килимки, які проводила я, я пам'ятаю, що їх розбирали дуже-дуже швидко, навіть не було вже що пропонувати, тому що залишився один тоді килимок. І ми вирішили, що поки зупинимось, якщо нам виробник ще запропонує, то, звичайно, ми вам будемо пропонувати. Ну і ось цей день настав. Допоки є така можливість, вибір такий, телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки, безкоштовна доставка, ще й приємна ціна, а при замовленні більше ніж 2 одиниці ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Тож раджу вам не зволікати, раджу вам замовляти, тому що ми не знаємо, чи буде у вас ще така пропозиція на сьогодні чи ні. Тож, я думаю, що ми будемо продовжувати з вами далі подорож по прекрасному, а перш ніж ми підемо, нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ми зможемо перейти через посилання по QR-коду. У нас ще є Instagram, де за нами можна слідкувати. От зараз ви бачите YouTube, так? І наступна буде у нас Instagram, де також можна за нами слідкувати. Ну і, звичайно, підписуйтесь, аби не пропустити жодного випуску, тому що тільки підписка дозволить вам слідкувати за новими ефірами. Тож пропоную вам, любі панянки, рухатися далі, дивитися на ще більш прекрасні і чудові пропозиції, які у нас сьогодні є. А ці килимки, повірте, вони будуть служити вам довго та вічно. Тим більше ви ними можете коригувати як завгодно, можете їх переставляти як завгодно. Але й навіть ви можете купити два килимки, які ви можете один помістити в коридорі, наприклад, так, а один можете помістити на кухні. І таким чином ви зможете повністю дотримуватись чистоти. Тож, код товару ДТ989, кухонний килимок. Ну що, пропоную вам рухатися далі, пропоную вам дивитися ще більш прекрасного, а ви не перемикайтеся та залишайтеся з нами.